Світовий океан є водною оболонкою Землі, що займає приблизно сімдесят один відсоток поверхні планети. Та більша частина його глибин досі залишається таємницею для людства. Світовий океан поділяють на п'ять океанів – Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий та Південний. Більше про це ти можеш дізнатися з іншого нашого відео. Але не поспішай перемикатися, а розглянь спершу, як зобразити Світовий океан у текстовому документі. Уперед! В одному з попередніх відео ми розглянули текстові об'єкти в документах, рекомендуємо його переглянути. А зараз ми зосередимося на графічних об'єктах у текстових документах. Це елементи для візуального представлення інформації, наприклад, зображення, фотографії, ілюстрації, скриншоти, фігури, як от лінії, прямокутники, зірки, піктограми, інформаційні значки та розважальні емодзі, діаграми, лінійчаті, стовпчасті, секторні. Графічними об'єктами часто доповнюють текстову інформацію. Наприклад, без графічних об'єктів зараз на екрані ти побачиш тільки це – суто текстову інформацію. Звісно ж, її зміст так не втратився. Але погодься, якщо додати фігури для структурування і зображення для візуалізації, то сприймати інформацію стає зручніше, вона набуває більш зрозумілого та цікавого вигляду. Графічні об'єкти використовують у рекламних матеріалах для яскравого представлення товарів і послуг, у наукових матеріалах для наочної демонстрації результатів експериментів, у навчальних матеріалах для пояснення певної теми та ілюстрації предметів чи явищ. А як створити такий навчальний матеріал самостійно, дізнаєшся за мить. В одному з попередніх відео ми розглянули операції над графічними об'єктами, зокрема зображеннями. Вони також стануть у пригоді для роботи в текстовому процесорі. Розглянь такий Google документ. У ньому є три блоки з інформацією про Світовий океан. Нумо візуально покращувати наведену інформацію, додавати до неї графічні об'єкти.
Перший блок інформації про частини Світового океану. Тут доречно використати схему, що складається з таких фігур. Для цього натискаємо «Вставити», «Малюнок», «Створити». З'являється вбудований у Google Docs графічний редактор. Створімо в ньому схему. Натискаємо на фігури, вибираємо прямокутник. Створюємо прямокутник потрібного розміру. Колір його межі встановлюємо прозорий, а колір заповнення лишаємо без змін. Лівою кнопкою мишки двічі натискаємо на прямокутник і тепер можемо ввести в ньому текст «Світовий океан». Створений прямокутник копіюємо і вставляємо. Копію перетягуємо нижче, текст змінюємо на океани. Цей прямокутник звужуємо, копіюємо, вставляємо та вирівнюємо по горизонталі з допоміжними лініями. У цих копіях текст змінюємо на такий: моря, затоки, протоки. Тепер потрібно додати зв'язок між прямокутниками. Натискаємо на «Вибрати лінію», стрілка, і від верхнього прямокутника послідовно додаємо стрілки до кожного з нижніх. Щоб прикріпити стрілку до фігури, користуємося допоміжними точками. Натискаємо «Зберегти» і «Закрити». Схема готова, а попередній текст можемо видалити. Рухаємося далі. Наступний блок із п'ятьма назвами океанів. Для візуалізації можна використати зображення, структуровані в таблиці. Натискаємо «Вставити», «Таблиця», вибираємо розмір п'ять на два. Послідовно вирізаємо та вставляємо назви в перший рядок таблиці. Виділяємо текст і вирівнюємо його за центром. У другий рядок таблиці додаємо зображення через «Вставити», «Зображення». Їх можна завантажити з комп'ютера або знайти в інтернеті. Вибираємо «Завантажити з комп'ютера», щоб використати заздалегідь підготовлені зображення океанів. Таблиця готова. А що робити з третім блоком, дізнаєшся за мить. Третій блок про площу океанів. Зупини відео і подумай, який графічний об'єкт можна використати для ілюстрації такої інформації. Тут стане в пригоді секторна діаграма, бо потрібно представити частини цілого. Натискаємо «Вставити», «Діаграма», «Секторна діаграма» і бачимо стандартну діаграму із даними за замовчуванням. Натискаємо «Редагувати в таблицях», щоб перейти в сусідні вкладці у Google таблиці та змінити дані діаграми. Заголовок у таблиці, назва і площа, заголовок діаграми, площа океанів.
Далі з документа копіюємо назви океанів та вставляємо їх у перший стовпець. Аналогічно додаємо площі всіх океанів у другий стовпець. Повертаємося в документ. Натискаємо на діаграму та кнопку «Оновити», щоб синхронізувати з документом зміни, внесені в Google таблиці. Діаграма готова. Попередній текст для діаграми можемо видалити. Якщо натиснути «Поділитися», можна за посиланням надати до файлу доступи з певною роллю, скажімо, для твоїх однокласників і однокласниць. А щоб зберегти файл на комп'ютер, натискаємо «Файл», «Завантажити», «Документ пі ді еф». Навчальний матеріал про Світовий океан готовий. Його можна використати, наприклад, на уроках географії. До речі, на нашому сайті ти можеш переглянути плейлист з географії, у якому є окремі відео про кожен океан. Залишайся з Pi-stacja. З нами цікаво. Запам'ятай, графічні об'єкти в текстових документах – це елементи для візуального представлення інформації. До графічних об'єктів належать зображення, фотографії, ілюстрації, скриншоти, фігури, лінії, прямокутники, зірки, піктограми, інформаційні значки чи розважальні емодзі, діаграми, лінійчаті, стовпчасті, секторні. Щоб вибрати потрібний графічний об'єкт у текстовому процесорі Google Docs, потрібно натиснути на «Вставити». Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!